Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі шістнадцятого серпня ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять дев'ять градусів, а вночі плюс шістнадцять градусів тепла. На Тернопільщині шістнадцятого серпня триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являються хмари без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять дев'ять градусів, а вночі плюс сімнадцять градусів тепла. Передаю вітання Захарченко Анастасії.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.